Вітаю! Уражено нафтовий термінал морського порту Новоросійськ. Працівники кількох філій Укрзалізниці зливали пальне із локомотивів. У Хмельницькому за торгівлю синтетичними наркотиками поліцейські затримали тридцятичотирирічну жінку. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. ес бе у та Сили оборони уразили нафтовий термінал морського порту Новоросійськ. Про це повідомили Радіо Свобода, джерела у відомстві. Цей порт є другим за величиною центром експорту нафти в Росії та важливим логістичним вузлом для експорту нафтопродуктів через Чорне море. Унаслідок атаки на термінал пошкоджено нафтоналивні стендери на причалах, а також трубопровідну інфраструктуру та насосні установки. На нафтотерміналі триває сильна пожежа. Також у Новоросійську підтверджено влучання по позиціях зенітно-ракетного комплексу Ес триста чотириста на території військової частини. Зливали пальне із локомотивів. На Закарпатті поліція затримала працівників кількох філій Укрзалізниці. Схему із розкрадання майна Львівської залізниці А Т «Укрзалізниця» налагодив працівник філії, яка безпосередньо відповідає за обслуговування колій. Як спільників залучив працівників Львівської та Одеської філій, частина з яких була відряджена для проведення ремонтних робіт. Викрадене пальне із залізничної спецтехніки збували місцевим мешканцям за готівку. Поліцейські встановили, що ділки злили та продали майже чотири тонни диспалива. Наразі шістьом учасникам злочинної групи оголошені підозри. На щиті до Красилівської громади повертається захисник України, солдат, понтонер батальйону плавальних машин Віктор Кучинський, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Воїн помер сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у столичному медзакладі внаслідок травм, які отримав під час несення військової служби. Завтра у Свято-Троїцькому храмі Православної церкви України у Красилові орієнтовно о десятій тридцять розпочнеться заупокійна молитва за загиблим. На площі Незалежності орієнтовно о дванадцятій відбудеться мітинг «Реквієм». Вічний спочинок захисник знайде на Алеї Слави міського кладовища. Світла пам'ять, слава та шана оборонцю, щирі співчуття рідним. У Хмельницькому за торгівлю синтетичними наркотиками пі ві пі поліцейські затримали тридцятичотирирічну жінку. За інформацією від правоохоронців, зловмисниця зустрічалася із клієнтами, так би мовити, і особисто передавала наркотики за готівку. Задокументувавши декілька фактів незаконної діяльності, правоохоронці затримали жінку та оголосили про підозру. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Напередодні зимових свят у комунальному закладі «Ветеранський простір» Хмельницької міської ради проведуть серію творчих майстер-класів із виготовлення новорічних іграшок. Учасники зможуть створити власну прикрасу для ялинки, розмалювати іграшку зі стилізованої глини або ж виготовити її в техніці макраме. Майстер-класи відбудуться вісімнадцятого, двадцять п'ятого і двадцять сьомого листопада. Початок занять о сімнадцятій годині. До участі запрошують військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин. Заняття можна відвідати разом із дітьми. Місце проведення – це комунальний заклад «Ветеранський простір» Хмельницької міської ради, що по вулиці Кам'янецькій, сімдесят шість. Вхід з двору. Телефон для довідок нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят три нуль нуль дев'яносто. Для участі необхідно заповнити коротку форму реєстрації на сайті міської ради. Прогноз від синоптиків на п'ятнадцяте листопада. На Хмельниччині очікується хмарна із проясненням погода без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер західний від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від двох до семи градусів, вдень від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від чотирьох до шести градусів, а денна прогріється максимум до дванадцяти градусів тепла. Дякуємо, що провели цей інформаційний тиждень разом з нами. Не пропустіть підсумковий випуск новин. Мирних вихідних. Бережіть себе та своїх рідних.